Столичні рибалки взялися відновлювати популяцію риби. Близько 2000 штучних нерестилищ встановили на Київському водосховищі. В одному такому гнізді плітка і лящ відкладуть майже 2 мільйона ікринок. Як виглядає штучне нерестилище, розповість Ірина Заєць.
Когда-то во время нереста не звонили даже в колокола. Чтили, чтили это таинство природы.
Сьогодні ж під час нересту і дзвони дзвонять, і автівки дамбою їздять, і браконьєри промишляють. Узбережжя водосховища залите бетоном. Усе це заважає рибі нереститися, кажуть спеціалісти. Тому й популяція зменшується. Щоб хоч якось запобігти цьому, риболови та природоохоронці встановили близько 2000 штучних нерестилищ. Це нерестилище для щуки, воно створене із звичайної проволоки, сітки та гілок сосни. У ньому риба буде нереститися до кінця літа. Щоб виготовити штучні гнізда, рибакам знадобилося 4 дні.
Ми вдвох десь 100 штук зробили. Ну це так, практично без перекуру.
Встановлюють нерестилища лише на мілководді, щоб зміна рівня води не зашкодила ікрі.
Штучні нерестовища встановлюються на період всього нересту, тобто на період весняно-літньої заборони. Вони охоплюють нерест всіх фітофільних видів риб. Тобто це плітка, пізніше це лящ, це синець і плоскірка.
Кожні 5 днів риболови науковці промиватимуть гнізда від мулу та накопичених водоростей. Адже виживання ікринок надто низьке. З одного такого нерестилища виростає 10-15% мальків.
Каждое нерестовое гнездо позволит отложить лещу и плотве до 2 миллионов икринок. Это позволит через 2 года получить 400 взрослых особей. То есть это 200 килограмм рыбы.
Протягом наступних 2 тижнів ще 3000 штучних нерестилищ встановлять у акваторії Дніпра та прилеглих водоймах. Ірина Заєць, Катерина Майстренко та вся команда 112.